Я закрила свій бренд одягу, який працював у мене з дві тисячі вісімнадцятого року і приносив мені дохід. І коли дізнаються там друзі, знайомі, то вони просто в шоці, бо це бізнес, який приносив кошти. В місяці продаж, такі як там листопад, грудень, це були високі доходи, в інші місяці це могли бути і нижчі доходи, але це ніколи не працювало в мінус. У мене аж ком в горлі, бо мені важко досі про це говорити. Ми цим займалися з дві тисячі вісімнадцятого року, у нас було просто тисячі відправлень, багато колаборацій з блогерами, з блогерами-мільйонниками. Я, напевно, в наступному відео прикріплю, покажу. І я довго приймала це рішення, але все-таки до нього прийшла. На нашій інстаграм-сторінці зараз іде розпродаж останніх одиниць із наявності зі складу, там буквально декілька залишилось, і також залишилося ще дві швейні машинки оверлаки. Кому цікаво, переходьте. А чому я закриваю бренд одягу, який приносив мені хороший дохід, спробуйте вгадати в коментарях, а я розповім в наступному відео, бо не встигаю.